Матч чемпіонату світу, плей-офф, чвертьфінал, матч між збірними Хорватії та Бразилії. Якщо розглядати обидві команди, Бразилія впевнено пройшла групу. І в одній восьмій також, в принципі, без особливих проблем обіграли Південну Корею. Хорвати, суперник для бразильців, думаю, не, найслі... не найгірший. Спокійно мали би бразильці розбиратися зі збірною Хорватії. Хорвати все-таки більш вікова збірна. В своїй групі виглядали б непогано. В матчі проти японців, в принципі, була рівна гра. Навіть японці в деяких моментах мені подобались більше. І думаю, що прохід в серії пенальті для Хорватії, так і для Японії був шансом п'ятдесят на п'ятдесят. Більше пощастило Хорватії за рахунок хорошого голкіпера. Але думаю, що на цьому їх шлях на цьому мундіалі зупиниться, і саме Бразилія має спокійно проходити далі. Пропоную вам взяти в даному поєдинку ставку на фору Бразилії мінус один. Мій прогноз на даний матч – фора Бразилії мінус один.